Ну що ж, розпочинаю розпаковку цієї фласки. Якщо чесно, хвилююсь, тому що фласку з пафіопеділами я ще не розмивала. Та й взагалі в мене досвід роботи з фласками невеликий, проте я бачу, що вже дуже-дуже потрібно її розмивати. Досить великі рослини. І оці маленькі, зараз покажу. Бачите, тут було безліч маленьких пафіків, і вони почали гинути. Ну що ж, довелось розбити пляшку, тому що оцей клубок взагалі ніяким чином не хотів звідти, вже наче все вимилось, а дістати я його не могла. Ну, таке в мене вийшло. Зараз буду сідати і обережненько-обережненько звільняти від старого листя, яке вже відмерло. Ну і готувати до посадки. Ну що, ось що у мене вийшло. Така величезна кількість пафіопеділумів. Є серед них отакі малюки. Якщо чесно, я не розумію, чи вони взагалі виживуть. Я їх груповою посадочкою посажу. Ну, є такі, що також дуже малі, але в них хоч якісь корінці присутні. Оці кучки я навіть не намагалась розібрати. Я прям так ціліком їх і посажу. А є, звичайно, такі гарненькі малючки. Є подвійні отакі. Я їх всіх зараз буду сажати. Сажати буду що? Орхіата, така досить дрібна, і цеоліт. Хочу спробувати так. І підготувала мох сфагнум на поверхню горщика. У мене є тут дрібні горщики, п'ятірочки, багато. Отаким чином я сажала їх. Орхіата з цеолітом, як я показала в горщиках. І потім я вкриваю мхом сфагнумом поверхню. Я вирішила, що все ж таки для таких крихіток, як ці маленькі фласенятка, так буде найкраще. Поспостерігаю, я тонким досить шаром це роблю, як ви бачите, тільки поверхню вкриваю. Ну, а далі побачимо, як це буде, як вони будуть реагувати на таку мою посадку. Минуло 3 дні з моменту висадки маленьких фласеняток. Ну, скажу, що виглядають вони не ахті, на жаль. Є такі бодрішенькі, а є ось такі, бачите, видно при пересадці пошкоджене листя. І зараз всі ці пошкодження дуже-дуже видні.
Це при тому, що я розбивала пляшку і не доставала їх, не витягувала їх, бо так би я взагалі поламала все. Загалом поломана лишилась лише одна рослинка, решта більш-менш були нормальні, але ну так. І так, минув місяць з моменту звільнення пафіопеділумів з фласки. Рослинки, як я не старалася акуратненько їх звільнити, дуже тоненьке листячко пафіків і постраждало листя. Бачите, да, багато обрізаних листочків, багато моментів, де воно засихає на кінчиках. Ну, переважна більшість цих пошкоджень саме відбулось під час діставання рослинок. Найкращий екземпляр оцей, він прям суттєво вирізняється з-поміж усіх. Решта рослин більш-менш туди-сюди, ну, скажімо так, те, що було висаджено, те, що життєспроможне, на сьогодні живе все в тій чи іншій ступені. Є, якщо подивитись уважненько, да, ось крихітка, і в неї починає рости вже листочок всерединці, і тут починає рости. Тобто більшість рослинок все ж таки відновлюється. Я вірю, що в нас все вийде. Вони дійсно починають рости. Я, мабуть, що трохи невчасно їх все ж таки дістала. Коли їх діставала, лютневі морози прийшли, оскільки вони стоять на підвіконні, да, батарея недалеко, тут, тобто сам досить теплий куточок, хоча не, скажімо, не такий він тут, тут не баня і не сауна, бо в мене є підвіконня, де прям батарея шпарить. Тут досить помірно батарея гріє і просто комфортна температура. При цьому це вікно зроблено таким чином, що тут гарна вентиляція природня. <laughs> З поля дує, гарненько дує, тут постійно задуває. І було досить прохолодно. І ці рослинки, можливо, ще й через те, що температура така вже, я їх відразу в такі дорослі умови помістила, то, мабуть, що через це вони не активували прям свій ріст дуже швидко. Хоча я бачу, що по чуть-чуть, по чуть-чуть щось росте. Щодо така посадка, як ви бачили, я показувала, і коріння ще ніде не бачу.
Корінців ще не бачу, щоб десь щось там підростало. Є, звичайно, геть такі слабенькі, де слабенькі рослинки я сажала і по дві. Листочки деякі щось повідсушувало. Ну, у мене є надія, що все ж таки вийде. Звичайно, сама така оця в мене плошечка з цими крихітками. Проте навіть вони, як ви бачите, починають по чуть-чуть щось рости і зеленіти. Я вірю навіть в цих малюків, да, і тут от видно, да, видно росте. Вірю, що в нас, да, воно, звичайно, буде повільніше процес, але щось да вийде.